Допомагатимуть відновлювати пошкоджені будинки. У Миколаїв приїхала будівельна бригада з Житомира. Робітники працюватимуть у мікрорайоні Кульбакине, що постійно потерпає від обстрілів з боку російських окупантів. З яким настроєм завітали у прифронтове місто, розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
Забивають вікна та балкони ОСБ і відновлюють обстріляні росіянами житлові будинки. Так проходять робочі будні будівельної бригади, яка приїхала у Миколаїв із Житомира. Підсилити спроможності місцевих комунальних підприємств просив міський голова Олександр Сєнкевич. Мер Житомира Сергій Сухомлин оперативно відгукнувся і надав відповідне розпорядження. Тепер хлопці працюють в мікрорайоні Кульбакине.
Дякуємо вам за допомогу. Що, як вам тут у Миколаєві?
Ну, як сказати, трошки страшніше, ніж у нас.
Ну, насправді це ви приїхали в такий тихий час, да, але в будь-якому разі всі ви молодці, що не боїтесь, дякуємо вам за допомогу, бо ми просто не справляємося.
Тихий.
За словами Олександра Сєнкевича, нині в Миколаєві комунальники змогли забити лише 54% пошкоджених вікон. Цього недостатньо, аби запустити тепло в будинки, що постраждали від обстрілів. Щоб роботи йшли швидше, залучають будівельні бригади з інших українських міст.
Приїхали з міста Житомира. Приїхало у нас бригада 8 чоловік. Це працівники комунального підприємства. Добровільно запитували, хто може поїхати допомогти місту Миколаєву. Ну, ми, як би сказати, согласились, зібрались і поїхали. Бо розумію, що це така ситуація в місті Миколаєві. Зібралися дружно і приїхали.
Такі бригади у нас працюють безкоштовно. Робітники отримують зарплати від своїх підприємств. Міська влада Миколаєва надає житло та забезпечує харчуванням. Комунальники розповідають, містяни зустрічають їх з вдячністю.
Бабушка старенька не добачає, вона попросила там їй двері зробити, бо вирвало взривною волною защолки, це все ми залазили через вікно, робили там, зробили все. І бабушка сказала дякую, дала нам по дві грушки.
Раніше у Миколаєві вже працювали бригади з Одеси та Івано-Франківська. Невдовзі у прифронтове місто приїдуть робітники з Рівного та Луцька. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.